Вітаю вас, мої підписники, друзі, любителі техніки. Ну от, як ви бачите, вже все, картопля як одна висохла, друга ще зелена, починає чорніти. Але, як ви бачите, тірікони більш-менш живі, не встигло розмити. І я таке прийняв рішення. Ну, бачите, все, будення все вже починає сохнути і попер бур'ян. У нас дощі 3-4 дні і дощ, а то і зливи. О, я так дивуюся, що мені терикони не розмило. І прийняв я рішення скосити. Як ви бачите, ну, скошую тільки зверху, трошки в міжряддях. О, бо дуже багато, лескою не косю, косю пилкою. О. Побачу, що буде, я так планую, що це його скосити і тоді вже з бороною стягнути, а тоді вже все остальне, ну воно ще підсохне, його легше буде стягувати, і тоді вже пройтися лескою. О. Картоплю я посадив ще 18 цього квітня, ну якраз це перед Паскою. О. І цього 3 травня я вже підгорнув її, вона вже вийшла. Значить, 3 травня, сьогодні 11 число, я так рахую, що вже пройшло 3 місяці. О, вегетаційний період 90 днів. Я так думаю, що далі вже нема чекати, і я сумніваюся, що вона вже виросте. То краще я її скосю, воно підсохне, щоб легше було потім прибрати. Бо як ви бачите, що дивіться, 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 що яке воно тут було, бадилля було заросло. Оце я його потрохи скашую. Воно щось, мені так здається, що в цьому році врожаю не буде зовсім. Ну, або такий буде паршивенький. І бур'ян, бур'ян. Хочеться копати, щоб було воно чистеньке, то я так думаю, оце воно підсохне. І ми його другий раз пройдемося і доведемо до розуму. О. Тут в мене цибуля росла. Та ти що, тут не звертав уваги, то тут вигнало таке, що ужас. О. Так що в цьому році насчет бур'яну ми багаті. О. Ну що, Покажу весь процес. Оце я його скосив. Ну, тут нічого показувати такого цікавого нема. Всі знають, беремо косу. Ось, о, бачите, ось вона коса є. О. Отака пилочка і косим. Тут нічого розумного нема. О. Ну, не знаю, колись ще я хлопчиком бігав, то завжди, ну, пізніше, звісно, в кінці літа, навіть у вересні місяці, ще це у вересні місяці, точніше кажу, в жовтні, то перед копкою викошували картоплю за 2 тижні до копки, щоб вона висохла, щоб легше було копати. Ну, зараз клімат помінявся. Ну, побачимо, щось да буде. Головне, щоб цього прибрати, щоб було легше копати. Бо ви самі знаєте, що якщо город заросший, бур'ян, воно буде забиватися, тормозити погано, тяжко буде копати. Тим більше, що копати маю Мотор Січом, його рідною копачкою, яка випускалася саме до нього. Як вона копає, я не знаю. То через що я на всяк випадок, щоб підготовлю землю так, як потрібно, щоб все було добре. Бо невідомо, як вона себе поведе. Ну що, дякую за увагу. Діліться своїм досвідом, давайте поради. Ми переможемо. Слава Україні!